Христос посеред нас, дорогі краяни, сьогодні на літургії ми почуємо рядки святого Євангелія, де розповідається про бідну вдову, яка, поклавши до скарбниці дві мідні копійки, за словами Христа віддала більше всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали від залишку свого, а вона від убогості своєї поклала все. Що мала. Брати та сестри, справжня жертва повинна бути доброзичливою та жертовною, і немає. Значення розмір самої пожертви. Головне, це його вартість для того, який її дає. Сьогодні православна церква вшановує пам'ять великого святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського, адже впродовж віків він займає своє авторитетне місце поруч із Василієм Великим та Йоанном Златоустом. Дмитрій Ростовський у своїх життях святих так охарактеризував святителя. Святий Григорій Богослов був настільки великий, що, просіявши своїм святим життям, досяг такої висоти у галузі богослов'я, що всіх перемагав своєю мудрістю, як у словесних суперечках, так і в тлумаченні догматів віри. Тому він і був названий Словом, а також у цей день за богослужінням ми урочисто прославляємо першого мученика за віру православну, святителя Володимира, митрополита Київського і Галицького, простріляного більшовиками біля Києво-Печерської лаври без суду і слідства у 1918 році. Напередодні жовтневого перевороту владику Володимира призначили митрополитом древньої київської кафедри. У своєму служінні він всього себе присвятив у жертву Богу та ближнім. Але дуже швидко нова радянська влада розпочала на Україні нелюдське гоніння на православну церкву. Під Сступністю ідеологи революції сприяли виникненню неканонічних церковних угрупувань, і тоді митрополит Володимир мужньо виступив на захист канонічного православ'я. Він не боявся переслідувань, бо знав, що за словами святителя Івана Злотустого, гріх розколу не можна змити навіть мученицькою кров'ю. Тож 28 січня декілька червоноармійців увірвалися до його покоїв у Києво-Печерській лаврі та вивівши за ворота монастиря, убили його із особливою жорстокістю. Свідки переказували, що перед своєю смертю святитель Володимир поблагословив їх убивць та промовив нехай Господь вас простить. Мученицька кончина митрополита стала початком тривалого періоду гонінь на православну церкву, під час яких незлічена кількість християн віддали життя у свідоцтво своєї віри. Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Григорій, Володимир, Анатолій та Борис. Нехай вас осіває милість Божа возлюблені, на життєвих дорогах завжди бувають і випробування. І коли відбувається якась суперечка чи непорозуміння, один святитель радить потерпіти, не дратуватися, а головне не злитися. Адже злом зла ніколи не знищиш. Воно боїться тільки любові і боїться добра.